Ой,
Самый любимый.
Да, поехали.
Ой, по куплету.
Да, всему свет.
Ну давайте.
Понятно.
На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька, любить мене хлопець Петька, хлопець Петька, хлопець Петька. Ой, мамо, що ж буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде? На городі жовта диня, жовта диня, жовта диня, буде з мене господиня, господиня, господиня. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде? На городі огірочки, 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 будуть в мене сини й дочки, сини й дочки, сини й дочки. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде? Кажуть люди, що я файна, що я файна, що я файна, я любила, та все дарма, та все дарма, та все дарма. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що ж буде?